І тепер ми розбираємося з вами з циклом for. Цикл for дозволяє вам виконувати одні й ті самі дії декілька разів. Це декілька, скільки разів ви виконуєте їх, може бути прив'язаним як до якоїсь кількості, тобто, наприклад, ви можете там, не знаю, 5 разів вивести наші рисочки, одне те саме зробити. Але також ви можете зробити однакові дії, але з різними елементами. Тобто ви не повторюєте там 5-10 разів одне й те саме, ви просто робите ту саму дію. Наприклад, ви конвертуєте рядки в числа, але робите це з різними елементами. Цикл for може працювати з будь-якою послідовністю. Послідовність – це такий загальний термін, який описує щось на кшталт списку чи навіть рядку, тому що рядок – це насправді послідовність символів. Наприклад, у нас є список VLANs, і ми хочемо перебирати елементи цього списку і щось з ним робити. Наразі це просто print, але ми можемо робити щось більш цікаве і складне. Синтаксис циклу for такий: ви кажете для кожного елементу в якійсь послідовності, тобто for VLAN in VLANs означає, що для елементу цієї послідовності ми робимо щось далі, і це теж блок коду, після якого ми ставимо двокрапку, і наступний рядок має йти з відступом. Є певні правила, що може бути тут після in, тобто що саме у нас буде послідовності, як це описується в Python і як зрозуміти, чи можна щось використовувати тут. Але то все ми будемо розглядати вже пізніше. І зазвичай головна проблема для початківців – це змінна VLAN, тому що ми її ніде не визначаємо, ми не сказали VLAN дорівнює чомусь. Це змінна, яка динамічно стає спочатку рівною 10 в нашому випадку, потім 20, потім 30, 40 і так далі. Тобто сам Python підставляє туди різні значення. І спочатку воно дорівнює першому елементу, далі другому, третьому і так далі. Якщо ви прийшли з якоїсь мови програмування, в якій для цього використовують індекси, тобто для того, щоб перебирати елементи списку, вам потрібно використовувати індекс і казати спочатку взяти елемент під індексом 0, потім 1, потім 2 і так далі. В Python так робити не обов'язково. За допомогою циклу for ви можете перебирати елементи в якійсь послідовності без індексів, ви можете просто казати для елементу в цій послідовності і далі щось з ними робити. Тобто Python сам підставляє елементи, і вам не треба додатково для цього прибирати індекси. Всередині циклу for у вас може бути декілька дій, тобто ви можете писати декілька рядків коду, які щось роблять з кожним елементом. В даному випадку у нас знов є цикл for по елементах списку VLANs, але тепер він робить два принти. Перший він каже print слово VLAN, а далі номер VLAN, і другий він каже print слова name VLAN і далі знову номер VLAN. Завдяки цьому ми отримуємо отакі рядки. І так, зараз це все приклади на print. І ми подивимося ще на приклади, коли ми дані не просто виводимо на екран, але коли ми їх змінюємо якось і записуємо в якийсь інший там список. Ну і давайте спробуємо що зробити в IPython. Тобто напишемо ті самі приклади, але спробуємо це зробити зараз вже наживо. У нас є список names, і давайте спробуємо перебирати імена і говорити for name in names. У кінці цього виразу має стояти двокрапка. Після того, як ви натискаєте Enter, у вас йде відступ, так, тому що це знов таки вираз, після якого обов'язково має бути хоча б один рядок, який стоїть з відступом. І давайте скажемо print hello і name.
Тобто це те саме, якби ми сказали print для кожного елементу, але сказали, наприклад, би тут names 0, так? Потім names 1, names 2. Коли це три елементи, це ще досить нормально виглядає, і ви можете це зробити. Але коли це багато елементів, не дуже зручно одну ту саму дію робити для кожного елементу окремо. Тепер давайте спробуємо написати це в файлі. І давайте спробуємо перетворити список чисел numbers у список рядків. Тобто для кожного елементу ми перетворюємо його у рядок і записуємо в новий список. Як ми це можемо зробити, якщо ми ще не знаємо про те, що у нас є цикли? Ми можемо написати кожен елемент нашого списку numbers. Для цього ми, наприклад, говоримо numbers 0. Це перший елемент. Далі у нас буде numbers 1 і numbers 2, тому що їх у нас дуже мало. 0, 1, 2 – це індекси. Давайте, щоб я вас не плутала, я тут скажу 10, 20 і 30. Тобто це ми просто беремо кожен елемент. Так як я зараз не додавала print, воно нікуди не потрапляє, просто елементи тут беруться, але ми нічого з ними зараз не робимо. А ми зараз будемо робити щось. А саме, ми будемо додавати їх у список і при цьому ще конвертувати їх в рядок. Як ми можемо щось перетворити з числа в рядок? Ми додаємо str. Тобто ми робимо отак. І так само нам треба зробити str отут. Тому ми робимо str тут і закриваємо вираз тут. Тобто це кожен елемент перетворений на рядок. Поки що вона у нас просто в файлі, ми нічого з ними не робимо більше, ми їх нікуди не додаємо. Тепер нам треба їх зібрати в список. Ми можемо написати це руками, тобто ми можемо написати це якось так, так сказати, оце елемент, оце і оце. Так можна, тому що ми зараз пишемо це все руками, тобто ми кожен елемент прописуємо окремо, і у нас їх дуже мало. Але замість цього ми напишемо append, просто тому що з append трошки легше буде перейти на цикл. Тобто повертаємо, як у нас було. І тепер додаємо тут append. Тобто ми маємо сказати num list append. Додаємо туди елемент. І відкриваємо дужки і пишемо ось так. Але тепер те саме треба зробити для кожного елементу, тому що append може працювати тільки з одним елементом. Тобто, якщо ми хочемо додавати три елементи, нам треба писати знов num list append. Знову закриваємо тут дужки. І це вже ми додали три елементи в наш список. І ми можемо перевірити це, сказавши тут print numList. І спробуємо запустити це. Це ми змінили кожен елемент списку numbers, і кожен перетворили на рядок і записали в новий список. І це може бути абсолютно нормальною ситуацією, якщо у вас 1, 2, 3 елементи, але тоді, наприклад, вам буде краще зробити так, як я показала до append, що ви можете просто скласти список з таких елементів, тобто прямо у квадратних дужках. А тепер ми спробуємо те саме зробити в циклі, тому що оці рядки, вони абсолютно однакові. Єдине, що в них відрізняється, це індекс. Але коли ми використовуємо for, нам навіть не потрібно писати індекс, тому що for сам підставляє нам елементи, тобто бере кожен наступний і підставляє нашу якусь зміну. Зараз ми це подивимося. Ми починаємо так само, це вже у нас буде з for варіант, і ми кажемо for num in numbers.
Давайте почнемо з того, що тут напишемо pretty print num. Просто подивимось, а потім вже будемо робити з ними щось. Запускаємо наш код. І у нас є оця перша частина, яка нам показує результат, вже список, але ще є оце нове, це три рядки, які показують елементи нашого списку. Кожен крок циклу, тобто кожен раз, коли він бере наступний елемент і виконує якісь дії, називається ітерацією. І кожна ітерація у нас в даному випадку виводить просто один елемент на екран. Але також замість print ми тут можемо робити щось інше. Ми можемо, наприклад, взяти оцю частину і виконати її в циклі. Але тепер, замість того, щоб казати тут numbers 2 чи numbers 0, тобто вказувати індекс, ми говоримо num, тому що num – це якраз елемент, тобто нам вже не потрібен індекс. За нас цикл for сам прибирає саме елементи списку і підставляє нам нашу зміну num. Спочатку це буде 10, потім 20, потім 30. І якщо ми запускаємо вже це, тільки давайте додамо ще print, у нас має вийти той самий список. Тобто два рази у нас виводиться той самий список. Спочатку це і он оцей. І традиційне попередження. Якщо ви початківець, це може бути дуже важко. Якщо ви не вивчали ніякої мови програмування до цього, цикли для вас будуть важко, це всім важко абсолютно, і це нормально. Тобто саме через це ми починаємо з цієї підготовки, ми вивчаємо умови, цикли на відносно простих прикладах. І завдання будуть відносно прості, окрім самого останнього, воно таке з зірочкою.